Що робить людину здатною перетнути прірву від «роблю гроші за грантові кошти» до «створюю прибутковий бізнес»? Привіт, я Юлія Потапова, яка понад дванадцять років займалася соціальними проектами, а потім перейшла в бізнес, спершу в найм, а потім від найманої фахівчині перейшла і створила власний бізнес, який розвиваю сьогодні, це рекрутингова агенція PPower. Давайте поговоримо про перекваліфікацію. Це взагалі моя улюблена тема, тому що дуже часто отримую такі повідомлення від вас, коли ви пишете: о, мені вже майже тридцять років, я навіть не знаю, чи йти вивчати от нову сферу, чи взагалі інвестувати свій час і що це мені дасть. Ваша професійна кар'єра – це як потяг, який мчить з великою швидкістю. І до дві тисячі тридцятого року деякі вагони або зникнуть, або перефарбуються. Тому для того, щоб вам отримати успіх і бути на коні, вам потрібно швидко перебігати в інші вагони. Це значить здобувати нові навички, підніматися, рости в вашій професії або бути готовим змінювати професію. В Україні ця потреба ще гостріша, тому що з початком війни дуже багато бізнесів трансформується, діджиталізація створює взагалі нові професії, а віддалена робота взагалі стирає кордони. Тому давайте замість того, щоб боятися змін, будемо готові сісти за кермо свого маршруту. З чого почати? Давайте почнемо з мотивації. Для чого вам потрібні ці зміни? Дайте відповідь собі на запитання, там, чесно, я хочу заробляти більше, я хочу мати гнучкий графік, працювати з будь-якої точки світу, або я хочу більше показувати результат і бути класним фахівцем. Для цього дуже раджу зробити таку класну вправу, яка називається «Мій ідеальний робочий день». Розпишіть всі двадцять чотири години в добі, чим ви займалися зранку, що ви робили в обід і що ви робили ввечері. Це покаже от реальні ваші пріоритети і бажання. Далі позначте горизонт, чи ви змінюєте повністю сферу, чи ви прокачуєте просто нові якісь навички, додаєте собі компетенції в тій професії, в якій ви знаходитеся. Для цього, якщо ви повністю змінюєте сферу, то вам потрібно буде подивитися, чи є у вас для цього фінансова подушка, чи можете ви піти і працювати, наприклад, спершу початківцем, або надавати погодинну консультацію, і це, звичайно, ну, вплине на ваш дохід. Або якщо ви хочете поглибшити і піднятися по позиції, да, вище там по тій професії, вам потрібно чітко визначитися, які саме компетенції вам прокачати, які курси пройти, обмалювати чітко план, в що ви будете інвестувати. Для цього я пропоную вправу, яка називається інвентаризація. Пропишіть, сядьте, будь ласка, всі навички. Напишіть це, позначте так. Я знаю, напишіть, що ви знаєте. Я вмію, що ви саме вмієте. Ще тут раджу зробити такі дві колонки. В одній написати те, що вам подобається робити, вас драйвить, заряджає, це буде таким, знаєте, якорем того, що, що ви в правильному напрямку. І запишіть ті речі, де там зона більш слабких сторін, і те, що ви робите, але вам не подобається це робити. Це допоможе вам зрозуміти, Е, чи і на скільки відсотків ви в зоні своїх сильних сторін. Далі з усім цим підіть, будь ласка, у ринок і подивіться попит, та, які зарплати на те, що ви собі намріяли на ту професію, чи багато вакансій є, тобто оцініть реальні ваші шанси. А якщо попит низький, то треба зрозуміти, чи готові долати конкуренцію, як ви це будете робити, чи, можливо, потрібно вибрати інший вектор. Наступний крок, мій улюблений, це знайти дві-три людини, які можуть бути, знаєте, такі role model для вас, тобто прикладом. Підіть і спробуйте з ними поспілкуватися. Або найлегше сьогодні знайти якісь, знаєте, інтерв'ю на ютубчику, де можна послухати, е, інтерв'ю з цими людьми і зрозуміти, це взагалі ваша професія чи ні. Воно вам відгукується, імпонує чи ні. Наступний крок – це зробити таку заяву про намір або написати, да, чітку ціль, яка вас буде надихати, і вона буде виміряною. Як це може звучати? Наприклад, за наступні дванадцять місяців я хочу перейти з маркетолога-журналіста в ай ті Product Marketing Manager. Я хочу працювати дистанційно, готовий почати з позиції початківця. Це чітка, да, така ціль, яка буде вас драйвити і надихати. Наступним кроком потрібно зробити аналіз ваших ресурсів. Перше, я вже говорила, да, це фінансова подушка. Не ігноруйте цим, вона має бути, інакше, да, буде дуже складно. Друге, визначте конкретні дедлайни, скільки у вас займе часу, щоб навчитися цій чи іншій професії, чи тих чи інших компетенцій, які конкретно курси ви можете взяти, скільки ви готові в це інвестувати, чи готові залучити теж людей, менторів, консультантів, щоб допомогли вам з цим. Хто будуть цими прикладами людьми, які будуть вас надихати. І головне, пам'ятайте, що ваша мета має бути чіткою, реалістичною, прив'язаною до часу, дедлайнів, до ресурсів і до тих ситуацій, в якій ви є. Оцініть вашу ситуацію, підготуйтеся до цього, заручіться підтримкою і не зважайте на те, що вам кажуть, ви занадто молодий чи занадто старий для зміни професії. Я бажаю вам не боятися змін, але сідати за кермо цих змін і бути готовим до викликів, які чекають нас на ринку праці. Я вам бажаю успіху. Пишіть, будь ласка, в коментарях, з чим ви зараз стикаєтеся, що для себе обираєте, і, можливо, я підкажу, який план дій можна зробити до на шляху до цієї вашої мети.